Ми в'яжемо сітки для ЗСУ. Так як у мене син військовослужбовець, мені хочеться хоч що-небудь зробити для ЗСУ. Якщо я буду тут в'язати, значить, я збережу когось життя, хоч одного, хоч двох з бійців. Це буде дуже добре.
Чи не у кожного із жителів Помічної, що на Кіровоградщині, хтось із рідних, друзів чи знайомих на передовій боронить українську землю. Відтак у громаді, певно, немає жодної людини, котра б не волонтерила. У Помічній із населенням в межах 10 тисяч жителів одразу три волонтерські хаби. Облаштували їх у закладах культури.
Максимально робимо все можливе і залежне від нас для того, щоб їм допомогти. І навіть девіз волонтерської організації, яка працює на базі закладів культури: "Ви там за нас, ми тут для вас". Ну, сама назва, да, говорить про себе: поміч на. Ми поміч надаємо завжди. Як можна говорити про те, що хтось втомився? А як там їм, хлопцям і дівчатам? Невже не втомилися вони? У них немає вихідних, святкових.
Волонтерський осередок помічнянці назвали «Волонтера». Керує спільнотою Оксана Криченко. Жінка чекає з війни одразу кількох родичів.
У мене з рідних син на Авдіївському напрямку, 110-й бригаді, артилерійський дивізіон. У мене брат двоюрідний, теж на Авдіївському напрямку. У мене є зять, <laughs> теж воює, ну, тут не геть так далеко. Ну і племінник, ну, тобто в мене в сім'ї дуже багато <laughs> воюють.
За плечима у Помічнянської волонтери сотні метрів маскувальних сіток, що поїхали на фронт. А ще волонтерки господині куховарять. Смаколиками воїнів пригощають із 2015 року. Та під час АТО здебільшого готували на свята. Тепер же смажать, печуть чи варять щодня.
Прянички печемо. Це називається у нас гусінічки з повідлочками. Зварили борщ сьогодні ми хлопцям, зробили плов, зробили драники півдня тут з драниками.
Мають помічнянські волонтери і свій сушильний цех. Тут готують та пакують лікувальні трав'яні чаї, вітамінні набори з фруктів та горіхів, а ще борщі й супи.
Ми тут для наших хлопців виготовляємо борщі, супи, чаї, вітамінні набори. Ну, те, що вони потребують, вони нам замовляють, і ми для них робимо.
Волонтери кажуть, переймаються потребами усіх захисників, адже не ділять їх на рідних чи чужих. Кожен – частина української родини.
Оце зустрічаєш, дивишся в формі, і душа плаче, тому що Тому що вони наші діти. І ми дуже хочемо, щоб вони повернулися якнайшвидше, всі живі й здорові, до своїх сімей, до батьків.
У швейному цеху також є чим зайнятися. В асортименті місцевих майстринь білизна, теплі речі, шапки, вологотривкі подушки та пончо для дощової і сніжної погоди. Нашили вже тисячі одиниць краму для захисників. Швачки тут самовіддані й працьовиті. Прикладом, 77-річна пані Тетяна через поламану руку тимчасово відійшла від справи і дуже переймається цим.
Якби тільки виздоровіть та швидше сюди прийти. Бо мені кажеться, що да, мені здається, що я якось, як наче отстранилася від цієї всієї помочі.
Обіцяють волонтери, що і після перемоги не покинуть спільну справу та будуть допомагати родинам військових.
Понад 2700 родин опинилися в скрутних життєвих обставинах впродовж 2023 року на Кіровоградщині. Переважна більшість через переїзд із прифронтових територій, домашнє насилля, алко- чи наркозалежність когось із членів сім'ї або ухилення від батьківських обов'язків. Усі родини отримали соціальну допомогу, відзвітували в Кіровоградському обласному центрі соціальних служб. На сьогодні соціальні послуги надають 48 громад Кіровоградщини. Найчастіше громадяни звертаються за гуманітарною та юридичною допомогою, також потребують консультації психологів. Крім того, соцпрацівники допомагають з пошуком роботи, влаштуванням на навчання, оформленням документів, лікуванням та розв'язанням житлово-побутових проблем. Як зауважили в керівництві обласного центру соціальних служб, через повномасштабну війну та міграцію українців роботи в соцустановах додалося в рази. Натомість кваліфікованих кадрів зараз гостро не вистачає, особливо психологів. Лише протягом 2022-2023 років із соціальних центрів звільнилися 17% співробітників. Ще частину фахівців мобілізували на військову службу. Наразі в області забезпечують громадян соціальними послугами 180 соцпрацівників.
На сьогоднішній день в 49 територіальних громадах створені в 15 громадах центри соціальних служб, в яких працює 81 особа. В 27 громадах створені центри надання соціальних послуг. Це інтегровані центри, де об'єднані повноваження центрів соціальних служб і територіальних центрів обслуговування населення. Одна територіальна громада працює по договору про співробітництво, Ганнівська замовляє послуги в Рівнянській громаді. І ще в 5 громадах створені підрозділи, які забезпечують цю функцію, але не відповідають критеріям надавачам соціальних послуг. І в одній громаді, на жаль, в Перегонівській, робота щодо організації надання соціальних послуг сім'ям з дітьми взагалі не здійснюється.
Краса на голову. У книгозбірні Маланюка у Кропивницькому бібліотекарі вчили малечу робити модні капелюхи. Головні убори різної форми та кольорів діти виготовляли з картону з допомогою ножиць та клею. Також бібліотекарі познайомили молодь з історією появи капелюхів. Перші почали носити ще в стародавньому Єгипті, вдягали їх поважні фараони. А в античній Греції капелюх взагалі символізував свободу. Головні убори рабовласники дарували рабам, коли відпускали на волю. В Римі капелюхи карбували на монетах. З давніх давен мода на капелюхи існувала і в українців. Привабливий головний убір завжди доповнював національні костюми. Раніше капелюхи коштували дорого, тому дозволити їх могли собі лише заможні люди. За допомогою них модники підкреслювали свою індивідуальність. Крім того, капелюх вказував на соціальний статус людини та її походження. Саморобні капелюшки дітлахи залюбки приміряли на себе та сфотографувалися на пам'ять. Бібліотекарі говорять, пізнавальний майстер-клас приурочили до Всесвітнього дня капелюха, а гламурні посиденьки вирішили організувати, щоб підняти настрій маленьким відвідувачам.
Цікаві капелюхи середньовіччя, коли жінки на головах носили цілі конструкції, якісь навіть фігури, і кораблі, і квіти, цілі клумби, метелики. І вважалося капелюх настрою. Таким чином капелюхом можна навіть було повідомити про якісь свої наміри, як ти проведеш день, який в тебе настрій, чого ти прагнеш. Коли у жінки були на голові метелики, то це до флірту. Тому капелюхом можна передати і також свою особистість, свою незвичність, свій стиль.